Це просто є демонстрація того, що ці люди, вони не мають права називатися державними мужами і політиками в тій державі. Коли ви собі уявіть, я взагалі не знаю прецедентів в світі, коли представники влади звертаються до іншої держави, щоб ця держава ухвалювала рішення, які принижувати можуть націю, які ті би мали державні службовці і чиновники служити. Я мав щойно кілька слів перемовин з польським послом, і ви знаєте, він приблизно так і сказав, що на подібні рішення, подальші рішення польських відповідних законотворчих органів може дуже серйозно впливати отакі подібні заяви тих наших, ну не знаю, як їх назвати, негідників, людей без честі, без совісті і без національної гідності. Хоча, як говорив польський посол, це може вплинути взаємно протилежно. Тому що в Польщі побачать, хто намагається ініціювати подальше розпалювання міжнаціональної ворожнечі і протистояння між українцями і поляками. Ми сьогодні є на тому етапі, що нам потрібно знаходити спільну мову. Нам потрібно рухатися далі, дивитися в завтрашній день, а не е, порпатися е, в таких питаннях, тим більше руками, ну, різних, так назву, ем, Колісніченків і їм подібних негідників, які е, на нинішній день просто працюють на приниження національної гордості і гідності української держави, і поплюження, і перекреслювання української правдивої історії.